Тернополянка Вікторія Трачук з одинадцяти років мешкала в іспанському місті Малага. Там працювала перукарем-стилістом та будувала стосунки із аргентинцем.
Ми разом вже буде тринадцять років, і я йому завжди розказувала, яка в нас гарна Україна, який в нас вільний народ. І ну, ми вже думали до того приїхати жити в Україну. Ну, почалась війна, ну що, їдемо захищати.
За тисячі кілометрів від України Вікторія і Алехандро не змогли залишатися байдужими, тож одноголосно із коханим вирішили їхати у Тернопіль.
Тільки вперед до перемоги. Або воля, або смерть. <laughs> Це наша країна.
А вже за два місяці Алехандро ухвалив рішення захищати Україну на фронті. Боєць служить в іноземному легіоні вже більше двох років. Тим часом Вікторія у Тернополі займається улюбленою справою, відкрила власну студію краси і не припиняє допомагати.
Я завжди хотіла мати мою студію, я завжди хотіла мати мою студію краси. І ну, з допомогою батьків і чоловіка.
Частину грошей із прибутку Вікторія перераховує у створений нею благодійний фонд «Сила волонтерів». Разом із командою дівчина збирає усе необхідне для військових та парамедиків.
Ми от зараз купили на спецпідрозділ «Скалу» дві машини парамедикам і військовим. Зараз збираємо на іноземний легіон, дрони.
Вікторія щиро вірить, коли закінчиться війна, вони разом із чоловіком розпочнуть життя спочатку у вільній та незалежній Україні. А зараз робить усе, аби цей день настав якнайшвидше.